Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект денних ходових вогнів від компанії AMIO. Артикул даного комплекту 01522. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас інструкція йде з гарантійним талоном, дроти підключення, блок управління. Під'єднується живлення на 12 і 24 вольт з допомогою стандартних дротів і дві фари з металевим кріпленням. Фари герметично заклеєні, мають потужність 11,5 Вт на 5 світлодіодів, як ми бачимо. Задня частина фари металева, бачимо також з вбудованим радіатором. Це є пасивна система охолодження, щоб фари не перегрівалися. Розміри фари: довжина 160 мм, висота 25 мм і ширина в цій частині 52 мм, в цій частині 29 мм. Під'єднується все роз'єм в роз'єм, дуже просто. Ось таким чином. І на дроти підключається живлення. Зараз ми підключимо живлення 12 вольт і візуально подивимось, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так відсвічують фари. Білий колір світла заявлено в даних фарах. Бачимо, так і є. Кольорна температура 5600 Кельвін. Потужність, нагадаю, 11,5 Вт. Фари абсолютно універсальні, підійдуть на будь-яке авто. При купівлі на фари обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.